Друзі, привіт! Вітаю тих, хто нас дивиться. Це програма грунтовно. І сьогодні ми спробуємо грунтовно поговорити про те, чому і як стріляють у клубі 4-5-0. Розшифрую. Ви знаєте, я навіть не сумніваюся, що у Тернополі дуже багато людей знають Валерія Репіленка. Він офіцер. На фронт пішов ще у 2014 році ветеран російсько-української війни, учасник бойових дій. Так, от Валерій Репіленко, ті, хто з ним знайомі, зокрема. І в соціальних мережах, то без сумніву знають, що дуже часто можна побачити і відео, і фотографії, де Валерій Репіленко управляє, керує процесом навчання людей мистецтвом володіння зброєю, мистецтвом стріляти з цієї зброї. Справа в тому, що Валерій Репіленко очолює громадську організацію Спортивний стрілецький клуб 450». зараз. Ми з Валерієм. Грунтовніше поговоримо про те, чим він займається. Валерій в нашій студії. Бажає міцно здоров'я. Вітаю, Валерій. Пишаюсь дружбою з вами. Навзаєм. Валерій, на ваш погляд, як війна змінила ставлення українців до зброї? Ставлення до зброї змінило позитивну сторону. От що, що означає позитивно Шароком розумію. Зрештою, коли, безперечно, Народ до війни був трошки в такому розслабленому європейському погляді, звик до звуків келихів, бакалів, шушання купюр євро і доларів. Але коли прилетіли снаряди, дрони, перші постріли, на почала народ... лунати тривога. Так, так, почала лунати тривога. Народ став більш стресостійкіший. Вони зрозуміли, що е, це щось таке неймовірне. Треба організувати свої сили і можливості організму для того, щоб перебороти в собі цей страх. І, відповідно, вчинити якісь дії, усвідомлення, значення своїх дій. А що далі? Що ми будемо далі робити? Або захищатися, або тікати. Ну і, відповідно, значна частина людей залишилася в Україні і захищає. Тобто я відношусь до тої категорії, що наростав більш стресосідніше, коли почав працювати? Коли виник стрілецький клуб 4.5.0? офіційно? Він виник в жовтні 2023 року, тобто зареєстровано офіційно, але ну раніше ще на півроку. Зроблений, а просто документація, документообіг трошки тягнувся. А до початку повномасштабного вторгнення не було потреби навчати людей володіти зброєю, стріляти? Не було, але просто я був в Збройних силах України. Я не міг, але потреба в цьому однозначно була. Ну на жаль, держава не створювала такі умови. Пам'ятаєте, коли в радянському союзі була чудова організація ДОСАВ? Всі хлопчики, які закінчили школи, як не водій. То танкіст, то радіотелефоніст, то водолаз чудова була організація. Людей готували до цього. Ну таким чином готували до так, служби в армії. Так і це було дуже чудово. І, і хлопці не ходили по місту, не було шалтай, болтай, не думали, де би собі соточку потягнути. Вони були зацікавлені водити автомобіль, танк, водолаз, стрілок, радіст. Це було дуже чудово. Ну, чомусь тема. Упущено. Все, що нове, це хорошо забути старе. Чому у назві стрілецького клубу є три цифри: 4, 5,0. По військовій термінології 4-5-0 це означає, що на позиції все добре, без втрат. Ну, тобто по рації або е, в інтернеті не треба розсусолювати, як там, що у вас. Коли бачиш або читаєш 4-5-0, значить посади, все нормально. Ви цим натякаєте, що у стрілецькому клубі 4-5-0 все гаразд. Все гаразд і там нормальні люди. Чим займається давайте конкретизуємо стрілецький клуб 4-5 Я вже сказав, володіння зброєю, мистецтво стріляти, але ж я не можу все знати. А, ну, дивіться, перше завдання і перша наша ціль, моя особиста ціль. Це навчити людей заходів безпеки при поводженні зі зброєю, тому що зброї зараз є безліч, і її привозять, і трофейна. І в Першу чергу, щоб 에, перед тим як навчитися стріляти, людина повинна головою розуміти, що вона в руках тримає, як нею користуватися, яка філософія в даної зброї, заходи безпеки, що ти собі нову не прострілив або плече не вибив під час пострілу, і лише після того, коли людина знає заходи безпеки при поводженні зі зброєю, заходи безпеки. Під час виконання стрільб на стрільбищу слухати команди інструктора, тоді ми допускаємо до стрільб. Ну мені щось тягнуло вживати слово полігон. Полігон має обширне значення, де техніка, де гармати, міномети. А стрільбище це суттєво відрізняється стрільбище суто для стрілецької зброї. І де розташоване стрільбище, яким користується стрілецький клуб? Ну, на даний момент ми використовуємо ті відстані, яких ми зацікавлені. Це відстані до 600 метрів в районі села Великий Глибочок в кар'єрі. Скільки людей є членами вашого стрілецького клубу? Саме слово член стрілецького клубу я ніколи не застосовую, Я застосовую слово учасник клубу. Згідно Нехай по... будуть скільки учасників. Згідно поданих заяв, офіційно зареєстрованих є 31 учасник спортивно-стилацького клубу. Хто ці люди, хто до вас приходить? Всі люди різні, зовсім різні характери. У моєму клубі і медики, і педагогічні працівники, і приватні підприємці, і депутати Тернопільської міської ради. І колишні поліціянти, і люди різних професій, і таксісти є. Ну, в основна маса звичайних людей, яким це цікаво, і вони себе знайшли в зброї. Валерій, ви розумієте відповідальність? Ви вчите людей поводитись зі зброєю. Вчите їх влучно стріляти. Я, а в, цьому то, не сум... то, то. Я в цьому не сумніваюсь. А ви відчуваєте цю відповідальність, коли ви людей приймаєте в учасники вашого клубу? Вони ж потім. Вже можуть використати цю зброю, не дай Боже, по різному Ви якось перевіряєте цих людей. Можливо, психологи працюють? обов'язково. Діло що одної з із... може якісь рекомендації хтось має принести однією з умов вступу в нашу організацію. В мою організацію є проходження медицької медичної комісії. Такої не дуже великої, але просто треба довідку взяти від психіатра і від нарколога, що людина не є суспільно небезпечна. Якщо вона має водійські права, то значить, вона вже нормальна, але приносить ці довідки, ми приймаємо і під час бесіди я оцінюю психологічний стан і далі вже діло техніки. Чому це так бентежить людський фактор наших українців? Ви ж не забувайте, що поняття зброї у українське козацтво закладено на шегенах. 13, 14, 15, 16, 17 століття всі наші діти, прадіди володіли зброєю. У кожного в хаті, коло ікони стояла, рушниця або мушкет, шабля висіла на коврі. Це було святе, тому що господар він захищав свою сім'ю, всі на нього дивилися з надією. Але на жаль, ці традиції радянський союз поховав людей, обмежили в праві користування, володіті зброєю. Зараз фактично ми повертаємо те, що в наших генах, і ми передаємо ці традиції нашому майбутньому поколінню. От і все тут немає нічого нового. Ви знаєте, я ще перед розмовою з вами думав: а для чого ви це робите? Ви вчите людей. Поводження зі зброєю вчите їх стріляти для того, щоб вони у разі потреби дали відсіч ворогу десь на підступах до Тернополя, могли взяти зброю в руки Не, не обов'язково це є перший фактор. Перший фактор захистити себе та свої родину тут. І вже другий наслідковий фактор йти захищати свою країну, свою землю. Я наведу просто простий приклад. Педагог, який вчить дітей в школі 2 плюс 2, або е, вчитель праці, вчиться в інституті 5 років, так? 5 років в інституті. Медик, який вириває мені зуб, і я йому ще плацю за це гроші, щоб вирвати мені зуб, вчиться 8 років. А людину, яку злапали. В центрі міста чи десь на окремі будь-якого села, запихають навчальний центр Збройних сил України, на півтора місяця навчального центру дають тобі зброю і кажуть, «Іди вбий. уявляєте різницю? Педагог вчиться 5 років, медик вчиться 8 років, якому я плачу, щоб він мені витягнув зуб. А людина, яка взагалі не розуміє, що така зброя, запхала на півтора місяця і сказали, йди вбий. Якщо ти не вб'єш, то вб'ють тебе. От тому ми стараємося людей готувати психологічно, щоб вони були стресостійкі. Це стосується не тільки чоловіків, а це так само стосується жінок, тому що жінки так само виконують бойові завдання за призначення. Ні, до речі, з приводу жінок я з фото і з відео бачив, що їх достатньо багато у вас. Так, достатньо багато тому що... учасниць так, вашого учасниць. клубу, тому що їх і чоловіки воюють на фронті, виконують бойові завдання, і ми, як учасники клубу, ми про них не забуваємо. В Свою чергу ми кожному чоловіку з нашої учасниці клубу подарували мисливські помпові рушниці для збиття дронів. Це взагалі ідеально. От ви згадали зараз про рушниці. Ми зараз попросимо наших хлопців-інженерів, вони нам допоможуть. Зробимо невеличку перерву і покажемо ту зброю, якою ви користуєтесь. Добре. Окей? Окей. Ну, от ми продовжуємо і. Ну, погодьтесь, неповноцінною була би наша розмова, якби не показати зброю Валерії. От е цей апарат, який я тримаю в руках. Що це? Ну, це напівавтоматична <клес> зброя в 9-му калібрі з каліматорним прицілом е і з глушником спортивно. Мисливська зброя, а також можна використовуватися для враження живої сили противника. Я сподіваюся, ця зброя зараз, яку ми демонструємо, вона не заряджена. Є не заряджена Перевірено, все по факту, все чисто без питань. Цю зброю можна назвати зброєю бойовою. Так, так, однозначно, так. Незважаючи, що вона за формою рахується як цивільна зброя, але за змістом це однозначно і можна віднести до бойової зброї. Валерій, розкажіть ще про ці екземпляри. Давайте, може, сюди я поставлю. Ого. Розкажіть про ці екземпляри, ще, які діз... теж є в студії. Зновиди зброї, які використовує клуб. Mm. Зв'язку з це так звана помпа? Так, це помпа рушниця турецького виробництва Хацан з каліматорним прицілом. Її... Ціль та мета призначення для збиття ворожих дронів, яких є безліч в зоні бойових дій. На жаль, це є проблема номер один. По всьому порушиться логістика, втрачаємо техніку. А коли особовий склад матиме таку зброю і відпрацює гладкостволом 12-му калібрі з дробом, то однозначно збільшиться шанс і живучість, і виживання особового підрозділу. Ну оця одиниця мені нагадує навіть кулемет. Ні, це як правильно назвати це Гвинтівка нарізна, американська в калібрі 556, американський виробник Diamondback. Фактично, вона використовується так само в зоні бойових дій для марксменів, тобто польових снайперів для враження живої сили противника на відстані до 600 метрів з оптичним прицілом. В даному випадку у нас оптичний приціл, німецький на 12 крат. Теж напівавтоматор е кулінатівський стандарт 556 Ну в даному випадку ми говоримо як за мисливську зброю, але вона працює так само і бойовими, тому що на стволі написано американці розробили, що можна стріляти цивільними кулями і бойовими. Після нашого ефіру правоохоронці не будуть мати до вас претензій і бажання затягнути вас до криміналу у зв'язку з незаконним зберіганням зброї. Ні. Ви маєте всі дозволи? на кожну зброю. Я маю однозначно дозвіл на правоносіння, зберігання зброї та набоїв до неї це. 100%, то навіть мови неба. Ця зброя, вона зареєстрована на стрілецький клуб. Ні, на мене Чи? особисто. На вас особисто, так. як на голову громадської організації, як на фізичну особу. Чи користуються учасники, я вже правильний термін, використовую учасники вашого клубу якоюсь іншою зброєю окрім тієї, яка зараз в студії? Так, у мене 70% учасників клубу мають свою власну зброю, таку саму, як у мене. І на різну в калібрі 556 НАТО. І Ткоствольну, вони купили і рахую що це нормальне явище. в них є своя персональна зброя. Ви вже так частково згадували, натякнули про це. Чи приходять до вас учасниками навчань ті хлопці, які мають намір піти на фронт, піти служити в зсу? Так щоб отримати якісь початкові знання значно. Я не можу не маю права називати їх прізвище. Є такі люди, які вже були учасниками клубу, зараз захищають нашу країну. і Є люди, які приходять, тому що вони кажуть, так дійсно ми підемо захищу Україну і хочемо мати відповідний рівень знань для того, щоб уже там працювати. Я от згадую зараз дискусію, яка точиться вже багато років. Особливих акцентів вона набула і після повномасштабної війни дискусія про те, що Ну, треба цивільним людям дозволити дати право на вогнепальну зброю. У нас є проблеми зараз в Україні з тим, щоб людина, яка має бажання, мала вогнепальну зброю, з моєї особистої точки зору. Ні, абсолютно ця проблема відсутня на законодавчому рівні приходити в дозвільний відділ. Подаєте заяву на протязі двох тиждень вона розглядається і вам дають дозвіл на придбання зброї, який дійсний три місяці. Ви придбаєте любу зброю. Зараз є безліч в мисливському магазині ліцензованою. Так само офіційно ця моя зброя придбана. І потім даю слідуючий дозвіл на носіння та зберігання зброї і набоїв до неї. Зараз це не проблема взагалі. Тобто, будь-який тернополянин може стати законним власником от такої зброї, як тут на столі. Ну не будь який а адекватна людина, яка пройшла медкомісію, яка не стоїть на обліку міліції, яка не осуджена, за неї не тягнеться кримінал. Звичайний громадянин, який є законопослушний, і в нього нема ніяких недоліків, будь ласка, без питань. Тобто, з юридичної точки зору, якщо я правильно розумію, якщо проблема і є. З володінням вогнепальної зброї, то вона стосується тільки так званих короткостволів. Ну, наприклад, пістолет Макарова. Так, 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 да, це є проблема, тому що зараз стоїть питання, що цивільні особи е, вважають за потрібне носити в дамські сумочки чи в бордачку машини короткоствол іменно з бойовим патроном. Я категорично проти цього. Тобто проблема полягає в тому, що цю зброю можна сховати, так, так, так. а автомат Калашникова не сховаєш. До речі, автомат Калашникова можна теж без питань, отримати. Без питань. Так. Яким чином відбуваються знаєте, я так скажу засідання вашого клубу виїзні на стрільбищах? Як це відбувається? І з якою періодичністю? Для цивільних осіб у нас заняття проводяться кожну неділю раз тиждень в суботу. Ми виїжджаємо в шостій ранку, в дев'ятій вже закінчуємо, оскільки щоб людям не рвати день. Після дев'ятої вони вільні, займаються своїми питаннями сімейними, хто на базар, хто сім. Ми такі досить пунктуально до цього відносить. Тобто зранку 2-3 години і люди вільні. А військові люди, з якими теж проводяться заняття, серед будній день. Ви, Валерій, єдиний чи... Наставник, експерт, педагог на стрільбищі, коли відбуваються навчання. Чи у вас є якісь теж досвідчені професійні військові помічники? Є люди, які мають досить високий рівень знань, але я нікому не довіряю. Я довіряю тільки собі. Я е, починаю заняття від початку до кінця, і всі стрільби проводяться тільки під моїм керівництвом і слухаю тільки мої команди. Все. Чи підтримуєте ви якісь стосунки, які можуть піти на користь роботі вашого клубу з правоохоронними органами? Однозначно, тільки так. Надзвичайно великі допомоги нам надає Галя Дрозда, представник дозвільного відділу, оскільки довожу до вашого відомо, що 214-окремий штурмовий батальйон, де командир батальйону мій друг, з яким я воював з 2014 року, отримав від нашого клубу. От таких от стук 40 штук вогнепальної гладкоствольної зброї. 40 штук. Дякуючи волонтерам Тернополя, які збирали кошти для збиття дронів. І щотижня ми їм відправляємо тисячі набоїв двінадцятого калібра. Ну то я так розумію, що ви, окрім того, що навчаєте людей володінню зброєю, ви ще й волонтерством займаєте так. це ж волонтерська, так. це ж волонтерська так. робота. І до речі, стрілецький батальйон міста Тернополя, поліціянти, мінометна батарея. Це всі хлопці, яких я вчив. Є співпраця. У ну, чому так. вона полягає? Наприклад, я їх почив вчив від самого початку мінометній справі. Стрибаю про лінію артилерійських вогнем. Коли вони їхали в зону бойових дій під Торецьком, я постійно їх консультував. Так само їм надано екофлоу, так само їм надають нашої організації генератори. Є відповідні від, акти приймання передачі. Тому люди нехай не путають, що вони їх називають там у Це потужні люди, чудові воїни, навчені. Я їх особисто вчив. І я говорю, що в мене є такі друзі, реально. Я знаєте, подумав, було би корисно очевидно, якби хлопці, які з фронту приїжджають в якісь короткотермінові відпустки. Приїжджали до вас і ділились з вашими учасниками досвідом. Так відбувається Так, однозначно. Однозначно. І ми їздимо. Ми їздили буквально в кінці травня, коли штурмовий батальйон окремий 214-й, обфор виїхав на полігон. Рівне я свою групу завіз туди на полігон. Вони стріляли з кулеметів, з гранатометів. Цивільні наші дівчата приїхали туди. Військові, штурмовики, які в ординах каже Борисич, ми в шокі. Бо каже, в тебе дівчата вогонь. На 400 метрів так відстріли, що капець. і хлопці, так аж так, раз животики в себе повтягавду. Круто, взагалі, ідеально. Чи є у вас якийсь елемент змагальний, окрім того, що люди отримують професійні знання? Ну, Я маю на увазі, от хтось краще стріляє, а хтось ще не дотягує до того рівня якийсь змагальний момент. Ні, я такої цілі і мети не ставив змагальності, оцінки не вставляю, тому що таке поняття, як оцінка, на війні не ставиться. Просто після занять ми зразу робимо так звану прокачку. Я називаю прокачуємо і усуваємо ті недолі. Які я виявляю зі сторони. Хтось щось не дотримав стійку, хтось зробив неправильний спуск грибком, хтось неправильно розрахував кутову хвилину. І дуже коротко на завершення: як стати учасником вашого клубу? Дуже просто за номером телефона звернутися, пройти співбесіду. Назвіть номер телефона, ми його виведемо на екран: 098 102 85 82. І можна стати учасником. Без питань. Дякую вам за розмову. зичу успіхів на стрільбищах. Навзаєм.